Вправа чотириста тридцять дев'ять. Перше. Одна електролампочка потужністю сто ват за десять годин безперервної роботи споживає один кіловат електроенергії. Друге. Проєктна діяльність. Дізнайся, скільки коштує один кіловат електроенергії та обчисли, скільки грошей витратить твоя сім'я за місяць, у якому тридцять днів, якщо щодня впродовж десяти годин не вимикатиме одну лампочку потужністю сто ват. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку запишемо перше міркування, що одна електролампочка потужністю сто ват за десять годин споживає один кіловат електроенергії. Я б це записав в такому вигляді. Перше, що сто ват, так, сто ват помножити на десять годин, і це дорівнює, ну, сто на десять це тисяча, а тисячу це означає кіло, то це можна записати як одна кіловат година. Пишеться так, помножити на годину. Я знаю, ви таке ще не вчили, але якщо ви подивитесь на лічильник біля ваших квартир або будівель, ви побачите, що лічильник якраз рахує енергію в кіловат-годинах. Добре. Тобто ми кажемо, що якщо лампочку потужністю сто ват включити на десять годин, то вона буде споживати одну кіловат-годину. Друге. Якщо подивитися на наших платіжках, які зараз мені приходять, то я знаю, що одна кіловат-година зараз коштує одну гривню сорок чотири копійки. Пишемо тоді. Вартість, два буде перше. Вартість, вартість одного, одної кіловат години складає одну гривну сорок чотири копійки. Добре. Далі. Якщо щодня впродовж десяти годин не вимикати одну лампочку, спочатку порахуємо, скільки ж кіловат годин витратимо за один день. В принципі, це ми записали, але прийдеться в другому знов писати. Отже, лампочка потужністю сто ват, якщо її включити десять годин, так, то вона буде споживати одну кіловат годину. Запишемо так, споживає лампочка Лампочка за день. Так, добре. Ну, а тоді пригадуємо, що один кіловат година складає одну гривню сорок чотири копійки. То якщо ми одиничку помножимо на одну гривну сорок чотири копійки, то це буде дорівнювати одній гривні сорок чотири копійки. Це буде у нас втрати за один день. Ну добре. Тобто ми втрачаємо, коли лампочка буде включена, кожного дня одну гривню сорок чотири копійки. Якщо таких днів у нас буде тридцять, так, то четверта дія, тоді треба тридцять помножити на одну гривну сорок чотири копійки. І це дорівнює. Ну, щоб було простіше множити, давайте ми тридцять помножимо. Що таке одна гривня сорок чотири копійки? Це сто сорок чотири копійки. сто сорок чотири копійки. І це дорівнює. Давайте тоді стовпчик помножимо. Я навпаки сто сорок чотири помножу на тридцять. Пишемо сто сорок чотири помножити на тридцять. Так, чотири на три це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на три дванадцять плюс нуль це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один на три це три, плюс одиниця це чотири. І один нолик дописуємо, тобто це буде чотири тисячі триста двадцять, пишемо це дорівнює чотири тисячі триста двадцять, пишемо чого? Копійок. І це дорівнює. Ну, це можна записати як чотири тисячі триста копійок плюс двадцять копійок. І це дорівнює чотири тисячі триста копійок це сорок три гривні. І залишається двадцять копійок. Так? Отже, що це у нас? Це витрати. Витрати. Давайте запишемо за місяць. За місяць.
Так, зробив. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, у нас запитували в другому. Це буде друге. До першого відповіді немає. В другому нас запитували, скільки грошей витратить твоя сім'я за місяць. Пишемо сорок три гривні двадцять копійок. Ну що ж, ось така практична задача. Пам'ятайте, що треба економити електроенергію. Навіть невелика потужність, якщо вона включена дуже тривалий час, приведе до значних втрат. На цьому вправу завершено.